Реанімобіль на підмогу бійцям АТО. Ще одна карета швидкої допомоги відправиться на схід України. Автомобіль марки Volkswagen передали волонтери із Великобританії. Їх лідер Джон Шеклтон вже чверть століття разом із командою направляють гуманітарну допомогу у гарячі точки світу. Для цього у вільний від роботи час працюють підсобниками у північному Йоркширі. Зокрема, ремонтують та продають старі велосипеди.
Well, that's a good question.
Кожного дня у випусках новин у себе вдома я дивлюся репортажі про війну на сході України. Наша організація вирішила допомогти українцям, придбавши такий реанімобіль. Я приїхав в Україну, аби впевнитися, що допомога надійде до місця призначення солдатам АТО.
Bring another one next year.
Splints, um,
Кошти на обладнання автомобіля ми збирали всім містечком. Ми б дуже хотіли повернутися сюди знову і привезти ще одну таку машину. Найімовірніше, зробимо це наступного року. Часто дивимося про події в Україні в новинах і повністю підтримуємо українців.
and um, various operating theatre equipment that we don't understand. <laughs>
Реанімобіль волонтери наповнили приладдям, необхідним для надання першої медичної допомоги. Це милиці, джгути, бинти, а також іграшки та побутові речі для цивільного населення. Із рук в руки з Івано-Франківська в зону АТО реанімобіль передають представники волонтерської організації «Свій за свого». Саме вони спільно з місцевим Карітасом виступили посередниками у доставці допомоги за призначенням. Автомобіль вирушить у місто Щастя.
Наша волонтерська група лише рік має, і ми також десь нащупали таку е, роботу, що ми не ходимо, не просимо кошти, ми самі їх заробляємо і самі купляємо, і самі це робимо. І для нас це дуже близько. Ми від них якби вчимося.
Ми шукали автомобілів для бійців наших АТО, особливо швидких допомог, тому що найбільше втрат через те, що не доставляють з поля бою наших бійців до госпіталів, де їм можуть надати кваліфіковану допомогу. І ми знайшли вже були декілька машин і займалися тими машинами.
Навзамін британські волонтери в Івано-Франківську отримали подарунки – футболки із національною символікою. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.